Всім привіт! Доброго вам здоров'ячка! Продовжуємо працювати над теоремою Піфагора. У попередньому відео ми з вами розглянули, власне, про що теорема Піфагора, і розглянули її застосування до базових задач і задач достатнього рівня. У цьому ж відео пропрацюємо деякі із задач високого рівня. Звісно, що в задачах ми будемо застосовувати власне теорему Піфагора. Пам'ятайте, що теорема Піфагора застосовується до прямокутних трикутників, де А, Б – це катети, а С – гіпотенуза. І вона твердить про те, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто, якщо нам треба за двома будь-якими сторонами у прямокутному трикутнику знайти третю, то ми звертаємося саме до теореми Піфагора. Крім цього, майже у будь-якій геометричній фігурі можна провести певні елементи таким чином, що вони відітнуть прямокутні трикутники, і тоді вже можна буде застосовувати теорему Піфагора, бо ми вже матимемо прямокутний трикутник. У цьому відео ми будемо працювати в різних геометричних фігурах, тож деякі із їх властивостей треба згадати. Якщо у трапеції діагональ є бісектрисою її гострого кута, то менша основа дорівнює бічній стороні. В колі пригадаємо, що діаметр, який проходить перпендикулярно до хорди, буде ділити її навпіл. Буде справедливим і обернене твердження. Якщо у колі діаметр буде ділити деяку хорду навпіл, то він буде перпендикулярний до цієї хорди. Ці ж самі твердження будуть справедливі і для радіуса, в даному випадку ОС, який знаходиться на цьому діаметрі. Тож, якщо радіус кола перпендикулярний до хорди, то він проходить через її на середину і навпаки. І останнє твердження, яке нам сьогодні треба буде – відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. Можливо, нам іще знадобляться деякі властивості, але кожній властивості своя задача і свій час. Гайда зі мною розв'язувати задачі. Зупиніть відео, познайомтеся з умовою першої задачі. Виконайте малюнок, поміркуйте над ходом її розв'язання.
У нашій першій задачі ми маємо прямокутну трапецію. Нехай її буде звати А, Б, С, Д, і вона матиме орієнтовно ось отакий формат. Її основи BC і АД відповідно до умови дорівнюють 18 см і 12 см. Діагональ, сказано, є бісектрисою гострого кута трапеції. У прямокутній трапеції гострий кут тільки один, у нас на малюнку це кут D, тож діагональ ДБ є бісектрисою гострого кута трапеції. І тут нам на згадку приходить, що бісектриса завжди в паралелограмі чи в трапеції відтинає рівнобедрений трикутник, але в нашій задачі вона ще співпадає із діагоналлю. Тобто менша основа трапеції буде дорівнювати бічній стороні. Отже, CD буде дорівнювати 12 см теж. Треба знайти довжину цієї діагоналі. Ми з вами працюємо в якій темі? В темі теорема Піфагора. Тобто, скоріш за все, знайти діагональ нам треба буде із прямокутного трикутника. Зараз на малюнку я бачу один прямокутний трикутник – це трикутник БАД. Дійсно, трапецію ж нам дали прямокутну, отже, кут А прямий і трикутник БАД буде прямокутним. У ньому один катет уже відомий. Якби ми знайшли другий катет АБ, то можна було б знайти і діагональ цієї трапеції. БА у нас не тільки катет цього трикутника, БА – це ще і висота трапеції. Висоту БА за цими даними нам поки що ніяк знайти. Але ж висот у трапеції нескінченна кількість, і ми можемо провести її з іншої точки, з якоїсь. Якщо ми з вершини С проведемо висоту СК, то ми отримаємо прямокутний другий трикутник, трикутник СКД із прямим кутом К. В ньому уже буде відомою гіпотенуза СД, її довжина 12 см, чому ми вже з вами розібрали, але тут немає катета КД. Як знайти катет КД? Подивимось на АБЦК. Очевидно, що це прямокутник. У ньому БЦ і АК паралельні між собою, оскільки лежать на основах трапеції, а вони завжди паралельні. БА і ЦК Ми сказали, що це висоти у цій трапеції, а перпендикуляри, проведені до однієї тієї самої прямої, будуть теж між собою паралельними. Тож А, Б, С, Д – це паралелограм, оскільки протилежні сторони у нього паралельні. Паралелограм із прямим кутом – це є ніщо інше, як прямокутник. Власне, нам все одно А, Б, С, К – це буде прямокутником чи паралелограмом. Тут важливо, що БС дорівнює АК, тобто АК дорівнює теж 12 см. Тож, якщо АД за умовою задачі 18 см, за побудовою АД складається з відрізків АК і КД, а нам треба знайти довжину відрізка КД, тож КД буде дорівнювати АД, цілий відрізок, відняти його частиночку АК. 18 відняти 12 буде 6 см. Отже, в трикутнику СКД маємо тепер гіпотенузу, маємо один із катетів. Якщо дві сторони в прямокутному трикутнику відомі, то третю сторону можна знайти, спираючись на теорему Піфагора. Знайдемо ЦК. Будемо знати і АБ, тож зможемо із трикутника БАД за теоремою Піфагора знайти і довжину діагоналі БД. Зупиніть відео. Повторіть усно розв'язання цієї задачі. Якщо ви впевнено прокладаєте шлях до розв'язання цієї задачі усно, саме час записати. Можете самостійно записати розв'язання цієї задачі, а можете спиратися на моє. У наступній задачі 568 мова буде йти про коло, в якому по один бік від його центра будуть проведені дві паралельні хорди. Що ж, саме час починати виконувати малюнок, аналізувати умову, наносити певну інформацію на малюнок і записувати її в аналіз умови. Маємо коло. Нехай воно буде з центром у точці О і радіусом ОБ. СД і ЕФ назвемо ті хорди, про які йдеться мова в умові задачі. Сказано, що ці хорди паралельні одна до одної і задано їх довжини. СД 48 см має довжину, хорда ЕФ має довжину 24 см.
Далі сказано, що відстань між хордами дорівнює 12 см. Що є відстанню між двома прямими, які паралельні? Це є довжина їхнього спільного перпендикуляра. Їхнім спільним перпендикуляром може бути відрізок GH 12 сантиметрів. Радіус ОБ нехай буде розміщений так, що він перпендикулярний до обох цих хорд. Саме тому відрізок GH, який лежить на цьому радіусі, буде теж перпендикулярний до обох цих хорд. За властивістю радіуса, ми згадували на початку відео, перпендикулярного до хорд, він проходить через їхні середини. Тобто ЖД буде дорівнювати половині всієї хорди СД, а значить буде дорівнювати 24 см. HF буде дорівнювати половині EF, а значить буде дорівнювати 12 см. Ось уже певну купку інформації ми з вами назбирали. Крім того, нам треба знайти радіус кола. Коло має безліч радіусів. Нині у нас є декілька точок, які належать колу. Пропоную розглянути точку D і точку F і провести радіус з центра кола в точку D і радіус з центра кола в точку F. Радіуси у кола рівні. Не забуваємося, що ми працюємо у темі теорема Піфагора. Тож уважно придивляємося до малюнка і намагаємося побачити прямокутні трикутники. Точно, є такі. Наприклад, ОЖД червоний із прямим кутом Ж, і ОHФ помаранчевий або світло-коричневий, пісочного кольору, такий може вам здатися, із прямим кутом H. В цих трикутниках гіпотенузи рівні, бо вони радіуси. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи буде дорівнювати сумі квадратів катетів. Сумі квадратів катетів. По одному катету у цих трикутниках є. А от величини другого катета у цих трикутниках немає.
Якщо ми позначимо довжину катета ОЖ за х сантиметрів, за основною властивістю довжини відрізка довжина катета OH буде складатися з довжини відрізка ОЖ і довжини відрізка GH, тоді OH, оцей катет, матиме довжину х плюс 12 сантиметрів. Таким чином, в червоному трикутнику у нас є один катет х сантиметрів, другий катет 24 сантиметри. Тобто ми можемо виражати квадрат гіпотенузи через суму квадратів цих двох катетів. В пісочному трикутничку у нас є довжина катета OH, це х плюс 12 см, і катета HF, це 12 см. Через ці два катети можемо виражати довжину гіпотенузи ОФ. Пам'ятаєте, що гіпотенузи – це радіуси кола, вони рівні. Тож суму квадратів катетів одного трикутника ми можемо сміливо прирівняти до суми квадратів катетів другого трикутника. Ось ця рівність буде. Таким чином отримаємо рівняння. Рівняння ви вмієте розв'язувати. Головне не забутися, що квадрат суми не дорівнює сумі квадратів, що для піднесення до квадрата двочлена у нас є відповідний повний квадрат цих виразів. Тож розв'язуємо рівняння, підставивши значення х або в першу рівність, або в другу рівність, ми отримаємо значення радіуса цього кола. Не спішіть записувати пояснення. Проговоріть, проміркуйте іще раз чи два, яким чином слід розв'язувати цю задачу. Номер 570. Точка дотику кола, знову коло у нас буде, вписаного в прямокутну трапецію. Тобто маємо зараз комбінацію фігур прямокутну трапецію і коло, вписане в цю прямокутну трапецію. Зразу у нас думки пішли підтягуватися. Коло вписане в прямокутну трапецію. Це значить, сторони цієї трапеції будуть дотичними до кола. І підтягуємо властивості дотичних. Ага, радіус, проведений в точку дотику, завжди перпендикулярний буде до дотичної. І відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, будуть рівними. Добре, побудували прямокутну трапецію, нехай її буде звати CDE, Е, F, вписали коло в цю трапецію. До речі, за компанію, чи пам'ятаєте, в який чотирикутник можна вписати в коло? Можливо, нам ця інформація і не знадобиться, але все одно непогано було б підтягувати, непогано було б згадувати раніше отриману інформацію. <laughs> Так, для того, щоб вписати коло у трапецію, треба, щоб сума протилежних сторін у ній була однаковою, точно. Точки А, І, H і Ж, нехай це будуть точки дотику. Читаємо далі умову. Точка дотику кола ділить більшу основу на відрізки. Точка дотику ділить більшу основу. Де більша основа трапеції? Це ЦФ. Точка дотику тут А. Вона ділить більшу основу на відрізки, і довжини цих відрізків вказано, причому зазначено, що рахувати треба ці довжини від вершини прямого кута. Спочатку йде менший відрізок, потім більший. Отже, це А менший і він дорівнює 20 см, а F більший і він дорівнює 25 см. Обчисліть периметр трапеції. Що таке периметр трапеції? Периметр – це сума довжин всіх сторін. Зараз ми з вами маємо довжину однієї сторони, це більшої основи, вона дорівнює 45 см. Але пригадайте, недарма ми зупинялися на властивостях відрізків дотичних, проведених з однієї точки до кола. Вони мають бути рівними, тобто це А буде дорівнювати СІ, і це буде 20 см. АФ буде дорівнювати ЖФ і буде дорівнювати 25 см. Крім того, ДС – це не просто бічна сторона трапеції, вона ще і висота цієї трапеції, вона перпендикулярна до обох основ трапеції. Діаметр кола, вписаного у трапецію, теж перпендикулярний до основ трапеції, теж буде висотою. Тобто ДС буде за розміром точно така сама, як діаметр. А діаметр складається з яких відрізків? Із двох однакових, які дорівнюють радіусу. Отже, ДС у нас вдвічі більша за СІ, тобто тут у нас теж 20 см, вся сторона буде дорівнювати тоді, відповідно, 40 см. І оцей відрізочок ДІ буде дорівнювати відрізку дотичної DH. Тобто тут теж у нас 20 сантиметрів.
То, виявляється, у нас не тільки два відрізочки заданих, у нас, виявляється, відомі майже всі сторони у трапеції. Так, трішечки нам не вистачає інформації для знаходження довжини меншої основи і більшої бічної сторони. Це для нас ніколи не було проблемою. Давайте те, чого нам не вистачає, позначимо за х. Відрізок HE дорівнює х сантиметрів і відрізок EG дорівнює теж х сантиметрів за тією самою властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки до кола. Тож тепер ми маємо, що довжина відрізка DE у нас 20 плюс х сантиметрів, і довжина більшої бічної сторони у нас х плюс 25 сантиметрів. Маємо всі сторони. Поки що у нас немає прямокутного трикутника, а теорема Піфагора стосується прямокутного трикутника. Тож давайте утворимо прямокутний трикутник. Проведемо ще одну висоту з вершини трапеції Е. Цю висоту назвемо ЕК. Таким чином, прямокутний трикутник ЕКФ повинен нам допомогти у подальшому розв'язуванні цієї задачі. Зараз ми маємо, що довжина катета ЕК, оскільки це висота, дорівнює 40 см, тобто точно такої самої довжини, як і висота ДС. Довжина гіпотенузи ЕФ – це х плюс 25 см. Якої ж довжини у нас буде катет КФ? АФ – це 25 см. АК такої ж довжини, як і HE. Це буде х сантиметрів. До речі, подумайте самостійно чому. Тож довжина відрізка КФ – це буде довжина відрізка АФ відняти довжину відрізка АК. Тобто це буде дорівнювати 25 мінус х сантиметрів. Отже, в зеленому трикутнику ми маємо довжини всіх сторін: гіпотенуза, нижній катет і лівий катет. Пов'язуємо їх теоремою Піфагора і з відповідного рівняння знайдемо значення х. Знаючи значення х, зможемо знайти довжину більшої бічної сторони трапеції, довжину меншої основи трапеції, а значить і периметр.
Якщо вам складно опрацювати всю задачу повністю, опрацьовуйте її частинками. Запишіть, будь ласка, розв'язання цієї задачі. І знову продумайте, проговоріть, проміркуйте шлях її розв'язання. Ну що ж, теорема Піфагора допомогла нам розглянути три задачі. Ви побачили, як її можна застосовувати у різних геометричних фігурах. У трапеції, у колі, у комбінації трапеції з колом. Головне, щоб в цих геометричних фігурах ми могли знайти прямокутний трикутник або виконати додаткові побудови, які б допомогли знайти ці прямокутні трикутники і застосувати до сторін прямокутного трикутника теорему Піфагора. Крім теореми Піфагора, ми ще зупинялися з вами ось на таких властивостях геометричних фігур, які розглядали, і не тільки на них. Що ж, тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!